Наш другий товариш Андрій Жук вчора під час проведення журналістського розслідування на рахунок незаконної конфіскації автомобілів з центру Львова був затриманий людьми у військовій формі без опізнавальних знаків і доставлений в ТЦК, після чого був відправлений на полігон. Зараз людина незаконно утримується на Яворівському полігоні. Нашу допомогу він відкидає, але хоче висвітлити все те, що відбувається зараз з людьми, які попадають в руки людоловам.
Так, народ, ми в тилу поки вичисляємо тилових крис, бо тому що мене викрали з того, викрали з місця злочину, типу, де я виявив злочинців, а щоб перешкоджати при працівниках поліції, викрали з погрозами. Так, народ, трошки мене пом'яли, типу, я зараз тут в тому так званому фірмі ТЦК по заказу Садового, по заказу поліції, СБУ, на мене трошки тиск, перелякування. От. Дякую за будь ласка, тут в мене тиск, просто погрози. Якщо щось зі мною станеться, то просто знайте, що Садовий заказчик і усі остальні. І Малюку привітання це. Бо тому що в мене йдуть такі от наглі провокації тут, трошки пом'яли при затриманні. Ну, але нічого, поки живі, здорові, все нормально.
Наступне, блін, будь ласка, буде з ноги.
Тобто ти мені провокуєш чи Погрожуєш, да?
Я тебе провокую. Провокую.
Тобто ти мені свідомо погрожуєш, так?
Я тебе поставив перед фактом.
Да. Я тебе почув.
Вперед.
Все, дякую. Так, всім привіт. <clears throat> Хочу в першу чергу звернутися до Андрійка Садового і до Малюка, і до всіх тих тварів, які сидять в кабінетах. Дай Бог, я залишуся живий, все буде нормально. Я до вас обов'язково зайду, і ваші схеми ви обов'язково розмалюю вас так, що ви... Це не погрози, ви знаєте, я людина слова. Я все, що обіцяв вам, я все виконую. І ви нікуди не дінетеся з тої, як кажуть, нашої землі, бо тому що ви тут пірати. І я обов'язково вас буду, я по-любому постараюся, якщо все в моїх буде силах, вас знайти, і ви просто от за ті заказухи будете відповідати по повній. Це я вам обіцяю. Тому до нових зустрічей.